Вітаю! Сьогодні на уроці розглянемо додавання виду 430 додати 260, будемо розв'язувати і порівнювати задачі, складати і розв'язувати обернені задачі. Скільки всього десятків у числі 450? 45. А скільки всього десятків у числі 190? 19. Скільки десятків у числі 220? 22. Скільки десятків у числі 670? 67. А скільки десятків у числі 710? 71. Скільки десятків у числі 990? 99. В зошиті записуємо число, класна робота. Скільки всього десятків у числі 445? Відповідь запиши каліграфічно. А це буде число 44. Склади вирази за схемами, обчисли їх значення. Отже, в зошиті записуємо вирази 25, складаємо вирази, обчислюємо. 50 додати 70 – 120. 70 додати 70 – 140. 80 додати 70 – 150. 60 додати 70 – 130. 130 мінус 90 – 40. 130 мінус 40 – 90. 130 мінус 60 – 70. 130 відняти 100 – 30. Обчисли значення виразів, скориставшись переставною властивістю додавання. В зошиті запиши вирази номер, запиши вирази і, скориставшись переставною властивістю, обчисли значення. Отже, спочатку додаємо сотні. 500 додати 200 – 700. Далі десятки 700 плюс 40 – 740. Далі одиниці 5 плюс 2 – 7. 740 плюс 7 – 747. Другий приклад. Спочатку додаємо сотні. 300 додати 100 буде 400. Далі десятки 40 плюс 20 – 60. 400 плюс 60 – 460 і додати 4 – 464.
Поясни, як знаходили суму чисел 430 і 260, скориставшись схемами і записами. Отже, кожний з доданків розкладаємо на сотні і десятки. 430 – це 400 додати 30, 260 – це 200 додати 60. Сотні додаю до сотень, десятки додаю до десятків, знайдену суму додаю. 400 додати 200 – 600, 30 додати 60 – 90, 600 плюс 90 – 690. 430 плюс 260 – це 400 плюс 30 плюс 200 плюс 60. 400 плюс 200 – це 600. 300 плюс 60 – 90. 600 плюс 90 – 690. Обчисли з поясненням. 240 додати 320. 240 – це 200 плюс 40, 320 – це 300 плюс 20. Сотні додаю до сотень, десятки до десятків. 200 плюс 300 – 40 плюс 20. 500 плюс 60 – 560. 260 додати 210. 260 – це 200 плюс 60, 210 – це 200 плюс 10. Сотні до сотень, десятки до десятків. 200 плюс 200 – 60 плюс 10. 400 плюс 70 – 470. 420 додати 240. 420 – це 400 плюс 20, 240 – це 200 плюс 40. Сотні до сотень, десятки до десятків. 400 плюс 200 – 20 плюс 40. 600 плюс 60 – 660. 330 плюс 440. 300 плюс 30 плюс 400 плюс 40. 300 плюс 400 – 30 плюс 40. 700 плюс 70 – 770. 630 плюс 350. 600 плюс 30 плюс 300 плюс 50. 600 плюс 300 – 30 плюс 50. 900 плюс 80 – 980. 220 плюс 740 – це 200 плюс 20 плюс 700 плюс 40, 200 плюс 700 плюс 20 плюс 40, 900 плюс 60 – 960.
Розглянь записи і поясни, як знаходили суму. 620 додати 300. 620 – це 600 плюс 20. До сотень сотні. 300 плюс 600 – це 900. 900 плюс 20 – 920. 620 плюс 30. 620 – це 600 плюс 20. Отже, десятки до десятків. 20 плюс 30 – 50. 600 додати 50 – 650. Обчисли з поясненням. 240 додати 20. 240 – це 200 плюс 40. Отже, до десятків десятки. 40 плюс 20 – 60, 200 плюс 60 – 260. Отже, 240 плюс 20 буде 260. 240 плюс 200. 240 – це 200 плюс 40. Отже, сотні до сотень. 200 плюс 200 – 400, 400 плюс 40 – 440. 240 плюс 200 буде 440. 420 додати 40. 420 – це 420. Отже, 20 плюс 40 – 60, 400 плюс 60 – 460. 420 додати 400. 420 – це 420. 400 плюс 400 – 800, 800 плюс 20 – 820. 630 додати 30. 630 – це 600 і 30. 30 додати 30 – 60, 600 плюс 60 – 660. 630 плюс 300. 630 – це 600 плюс 300, 600 плюс 300 – 900, 900 плюс 30 – 930. 620 плюс 20. 620 – це 600 і 20. 20 плюс 20 – 40, 600 плюс 40 – 640. 620 плюс 200. 620 – це 600 і 20, 600 плюс 200 – 800, 800 плюс 20 – 820. Прочитай задачі і розглянь короткі записи. Поміркуй, що в них спільного, що відмінного. Перша задача. У братів було 170 гривень. На букет квітів для бабусі вони витратили 90 гривень. Скільки ж гривень залишилось у братів? Друга задача. У братів було 170 гривень. Після того, як вони купили букет квітів для бабусі, у них залишилось 80 гривень. Скільки гривень коштує букет квітів? І третя задача. Брати купили букет квітів для бабусі за 90 гривень. В них залишилося 80 гривень. Скільки гривень було у братів спочатку?
Розглянь короткі записи. Що спільного в цих задачах? Що відмінного? Зверни увагу, обернених задач є стільки, скільки є числових даних в умові першої задачі. Трохи часу на відпочинок. Гарно працював, гарно працювала, треба відпочити. І будемо далі працювати. Розв'яжи задачу, але усно склади до неї обернену задачу. У книжковій шафі стоїть 35 книжок. Із них 17 енциклопедій, а решта художні твори. Скільки книжок з художніми творами стоїть на полиці? Спочатку давай запишемо короткий запис до цієї задачі. Енциклопедій було 17 книжок. Художніх творів невідомо, але нам відомо, що всього було 35 книжок. Для того, щоб дізнатися, скільки ж було книжок з художніми творами, треба від загальної кількості відняти кількість енциклопедій. 35 відняти 17, отже, на полиці було 18 книжок з художніми творами. Обернена задача. У книжковій шафі стоїть 35 книжок, із них 18 – це художні твори, решта – енциклопедії. Скільки енциклопедій стоїть на полиці? В зошиті записуємо завдання номер. Запиши в метрах і сантиметрах довжину, подану в сантиметрах. За зразком. 125 сантиметрів – це 1 метр 25 сантиметрів. Адже ми знаємо, в одному метрі 100 сантиметрів. Отже, 132 сантиметри – це 1 метр 32 сантиметри. 230 сантиметрів – це 2 метри 30 сантиметрів. 525 сантиметрів – це 5 метрів 25 сантиметрів. І 405 сантиметрів – це 4 метри 5 сантиметрів. Розглянь малюнок і скажи, в який спосіб кожний хлопець вимірював свій зріст. Отже, один використовував ростомір, інший – рулетку. Хлопці дізналися, що зріст Іллі становить 124 см, а зріст Микити 1 метр 42 см. Хто із хлопців вищий?
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. Сторінка 40, перше завдання. Розклади числа на розрядні доданки. 780 – це 700 плюс 80, 590 – 500 плюс 90, 930 – 900 плюс 30, 770 – це 700 плюс 70. Завдання номер 2. Розклади на розрядні доданки, обчисли. Отже, 450 – це 400 плюс 50, 340 – це 300 і 40. Отже, буде 400 плюс 300 плюс 50 плюс 40, 700 плюс 90, 790. 470 плюс 210. 400 плюс 200 плюс 70 плюс 10, 680. 720 плюс 60. 700 плюс 100 плюс 20 плюс 60, 880. 380 плюс 610. 300 плюс 600 плюс 80 плюс 10, 990. Завдання номер 3. Розв'яжи рівняння. І в першому, і в другому рівнянні треба знайти невідоме зменшуване. Х відняти 240 дорівнює 350. Отже, х дорівнює 350 додати 240 дорівнює 590. В другому випадку b дорівнює 90 плюс 30, b дорівнює 120. Завдання номер 4. Розв'яжи задачу. З гірки з'їжджало 7 дітей на лижах, 12 на санчатах. Скільки всього дітей з'їжджало з гірки? Для того, щоб дізнатися, скільки всього, треба до кількості дітей, які з'їжджали на лижах, додати дітей, які з'їжджали на санчатах. 7 додати 12, отже 19 дітей з'їжджало з гірки. За коротким записом склади задачі, обернені до даної. Отже, на лижах ми не знаємо, скільки з'їжджало дітей, на санчатах 12, всього було 19 дітей. Друга обернена задача. На лижах семеро дітей, на санчатах невідомо, всього 19. Вдома на 9-й сторінці підручника обчислити вирази номер 35 та розв'язати задачі і скласти обернену номер 36. Дякую за увагу. До зустрічі!